Ось нещодавно Путін знову виступав, і він заявив, що начебто їхня ця спецоперація, вона йде за планом, ніяких проблем у нас нет, ну тобто все, що він говорить і зазвичай. Але при тому, от що цікаво, що цього року він скасував щорічну прес-конференцію, яку вони проводять, проводили вже десять років поспіль. Так само він скасував хокей на Червоній площі, звернення до Держдуми. Це що значить? Що про такі якісь буденні речі в Росії він ще може щось там говорити, а от про перспективи загалом, про довгострокові якісь цілі, про стратегію їхньої руху, їхньої країни він вже не в змозі. Чи як? Чому він скасовує ось ці виступи?
Ну, знаєте, тут є дві думки, і вони одна одній протирічать. Якщо взяти за основу, що виступ Путіна завжди був це перформанс, де все розписано от А до Я, то чому боятися? Ну, ок, вийшов, знов набрехав, там чотири години, п'ять, будуть питати тебе про те, там, чи народилися тюлені, чи олені туди побігли.
Угу.
Тобто, ну, такі питання дуже важливі для президента. Він же скрізь, він же лампочки скрізь вкручує і так далі. Але я припускаю, дуже хотів би, що його оточення бачить, що насправді не можна буде на оцих перформансах продати перемогу. А він завжди продавав перемогу. Над чим завгодно, над ким завгодно. Над коронавірусом він там перемагав, потім сидів на столі, там до сих пір сидить, що до нього люди бояться підійти.
Угу.
Да? Він продавав. Зараз, скоріше за все, вони не можуть продати перемогу. А поразку, вона буде навіть в тих, у пропагандистів, воно ж проскакує. проскакує. І вони будуть змушені, якщо повертається до тієї тези, що я казав, що щоб людина залишилася на дивані, вони будуть змушені озвучувати негативні моменти. А це буде загальнодержавно.
Угу.
Тобто цільова група буде дуже широка. І прийдеться щось визнавати в той чи інший спосіб, ну, щоб пару випустити. І я думаю, що не готові. Не готові навіть на такий крок. Краще там якісь канали будуть працювати з певними групами, будуть якось їх залишати на дивані, а от всю Росію, ну, може, зараз не варто трогати.
Ну, виходить, що немає йому що сказати навіть еліті, що і до Держдуми послання не буде.
Ну, по великому рахунку, вся еліта – це Путін і його оце кодло. Да? Депутатів їхньої думи назвати елітою, ну, це дуже важливо, ну, важко. Ну, просто це, ці люди все одно він їм скаже, як голосувати, і вони будуть голосувати. Тобто, якщо вже отак, вже не звертаюсь до народу, то я не звертаю, ну, можливо, це логіка така, то я вже не звертаюся до обраних.
Але ж це порушення їхньої конституції.
Ну, по великому рахунку, вона порушена Путіним сто п'ятдесят разів. Це показує про те, що вони, може, щось хочуть перебудувати взагалі в державі. Тому що, розумієте, от контекст. Тут він відмовляється від того, щоб говорити з народом.
Угу.
з народними обранцями, в хокеї не буде, це жесть, взагалі хокея не буде, це не пережить. І тут до нього звертається генерал-майор, чи хто він там у них, Кирил, про те, що давайте об'єднаємо церкву і державу. Тобто, може, цей товариш Путін вирішив царем стати просто, і оце все, от це от все не надо.
Ну, але ж при тому він ці всі формати скасовує, але от відомо, що Путін зустрінеться з гауляйтерами тимчасово окупованих територій. Про це пише видання «Відомості». Зазначається, що російський диктатор зустрінеться з кожним по черзі, обговорюватимуть нібито питання відкриття на територіях представництв федеральних територіальних органів влади, а ще питання безпеки. Близькі до адміністрації президента джерела зазначають, що робоча зустріч із гауляйтерами відбудеться двадцятого грудня. А от про що говоритимуть з гауляйтерами? І при тому, що дійсно, от ще раз додам, напередодні Нового року.
Ну, це взагалі, от якщо взяти от оцю всю палітру, що ми з вами обговорили, від цього відмовився, тобто від свого цілого руського народу, да?
Угу.
І народних обранців, знову ж таки, Бог з ним, як ми до них ставимося, але якщо подивитися на картину. А тут він буде, вибачте за вираз, втирати соплі оцим е- зрадникам, і з кожним окремо буде зустрічатися. І це, зрозуміло, буде розганятися. Я розумію логіку, дуже, дуже сподіваюся, що розумію. Це він буде показувати продовження свого цього спіча про те, що він з бокалом шампанського розказував, чи чого він там п'є, розказував про те, як він приростив території. Він буде в Петра Першого грати. Оце будуть приходити васали, і будуть челобітну йому давати, і він буде казати там: ну, ок, що у вас там немає?
Угу.
Газу немає, буде вам газ, там, у нас щастя немає, у вас щастя буде. Да? Він з цими всіми переговори, і федеральні канали це покажуть, що це буде спілкування з прирощеними землями. Але ж питання до Путіна, а він же ж обіцяв на Донбас поїхати. От що не поїхати по кожній з цих областей, от в Херсонську треба з'їздити дуже, його там всі чекають, Хаймерси вже просто там посміхаються до вух. Е, поїдь. Ну ти ж приростив територію. Петро Перший, мені здається, їздив. Ну, якщо ти граєш Петра Першого, з'їздь, покажи. Ні, а тут будуть приїжджати, тим більше, що, наприклад, мені дуже цікаво послухати, що буде блеяти представник умовно прирощеної Херсонської області.
Сальдо, да.
Да, от я молодець, я Херсон профукав. <laughs> Готовлюсь лівий берег здавати. От, <laughs> все, плани на, до кінця року такі, а далі. А всі решта повинні подивитися. І дивно, знову ж таки, коли об'єднував, вони ж всі сиділи. Зібрав би от це от все, от це от.
Угу, угу.
Ні, кожного окремо, тому що, ну, Сальдо, наприклад, буде там взагалі антагоніст, він, він ж там буде показувати історію успіху на конкретній області, да?
Може знову в кому впасти.
Я взагалі, от те, що ми зараз обговорюємо, це взагалі якийсь сюр, насправді. Це та держава, яку всі боялися. Це той лідер, якого боялися і Меркель, і ну, ну, Макрон до сих пір боїться. От, а, а він же ж ну, голий король, зовсім голий король. Він взагалі робить такі речі, які ну, в нормальній державі народ би не простив. А там же не народ, там же населення. Вони і це з'їдять. Їм це дуже класно продадуть. У них там е, туалет на вулиці, але ми приростили там чотири території умовних. Да? А якою ціною ви приростили? А де твій син? В пакеті чи ще їде?
Угу.
Да? Це ж нікого не цікавить. Ну, я взагалі думаю, що ця імперія йде до свого кінця набагато швидше, чим думають і мої колеги, і зарубіжні політики. Тому що, наприклад, той же ж німецький канцлер, він каже, що колись Росія буде, ну, після війни, да. Тобто я не люблю слово після війни, тільки після перемоги України, тільки так може бути.
Після перемоги.
І це буде велика держава, з якою треба працювати. Не буде цієї держави. От не буде. І це вже видно. Буде якась, якась Московія буде, але з нею не буде скільки говорити, тому що це буде Москва і околиця. Да? Ми, може, будемо з Тюменью говорити, тому що там понятно о чому, да?
Угу.
Там, не знаю, з Мордвою, з ким завгодно, з ерзями будемо говорити. Все, з тими будемо говорити. А з Путіним, ну, або те, що після Путіна залишиться, не можна говорити, не буде цієї держави. І для цього це треба зробити. Можливо, це дуже радикально, але по-іншому спокою не буде на наших кордонах і на кордонах Європи точно не буде.
Ну, давайте також повернемося до зустрічі гауляйтерів, тому що ось ще один гауляйтер заявив, що поки окупанти гинуть тисячами, Пушилін, наприклад, розміряв, розмріявся про захоплення Одеси і Чернігова, але зробив уточнення щодо термінів. Також він хоче зробити буферну зону довкола території так званої Д Н Р. Про це Пушилін повідомив у інтерв'ю російському прокремлівському виданню РІА Новості. Пряма мова далі.
На данный момент мы сконцентрированы для освобождения Донецкой Народной Республики, но с учетом поставляемого вооружения на территорию Украины, с учетом тех действий, которые принимает, продолжает принимать коллективный Запад в отношении оставшейся части Украины, мы осознаем просто такой факт, что для того, чтобы обеспечить безопасность Донецкой народ, территории Донецкой Народной Республики, ее жителям, нам необходимо будет отодвигать противника на такое расстояние, чтобы противник не смог, используя свои имеющиеся у него вооружения, доставать до наших населенных пунктов. А это уже достаточно серьезное расстояние. Ну а если брать про другие русские города, И Чернигов, и Одессу, другие населенные пункты, которые, я считаю, должны быть освобождены. Я думаю, мы без этого не обойдемся. По срокам говорить, наверное, здесь будет сейчас неправильно, но я бы такую задачу не снимал.
Такі русські города, що навіть не міг назву згадати. Це так якось Скабєєва вчора говорила про а, на, начебто загоряння пункту незламності в Печорському районі Києва.
Угу.
Так що...
Ну, возле ріки Печора, да? Ну, я б йому, якби можна було відповісти, я відповім йому його ж мовою, не в этой жизни. У Захар, Захарова, надо, да, Захарченка треба спитати, він теж там роз, захоплював дуже багато територій, а потім його збирали по всій вулиці. Ну, по-перше, Путін повинен йому накрутити вуха на цій зустрічі. Яка Донецька республіка? Це ж вже частина Росії, ти що? Ти взагалі сепаратист, виходить, опять? Ну все, тепер вже договорився. Там Сальдо ще може якось там відпетлять, то що вже нічим командувати. А цей, вибачте, грає в чергового якогось, ну, там, Пригожина. Той свою армію будує, плює на Путіна, да? Роздає амністії. І цей розповідає, що буде армія робити. Чия армія? Д Н Р її немає. Д Н Р немає. Це все фікція. І тим більше, що я б тій людини, яка е, в час, коли гибнуть героїчні трактористи і шахтери Донбаса, е, танцював на балконі під патріотичні українські пісні, то я думаю, що ой, буде йому непереливки на зустрічі з своїм царем.
Ну, він начебто намагається навпаки виправдатися, що от він все контролює, у них все йде за планом, вони там просуваються на три сантиметри в день.
Ну, розумієте, бить і казатися – це дуже велика, ну, велика різниця. Він нічого не вирішує. Як не вирішував ніхто, і як ніхто не вирішує ті, хто жали руку Путіну. Тобто, радів там тільки один, я не пам'ятаю хто, і от він, він там радувався. А зал, він просто, ну, якби міг, вже плакав би. Медведєв просто він був не сильно тверезий, тому він просто не поняв, де він. Ну, тобто це все, от, от все, що вони зараз говорять, все, що там сиділо, це все воно буде сидіти в Гаазі. Те, що доживе. І я впевнений в тому, що от, от, от этот клоун, який зараз виступав, він ще й буде давати покази проти Путіна. Я ж не хотів, я ж, я ж ото танцював на балконі, ото я був, істинний я, а це мене примусили, ви що? І той же Медведєв буде розказувати, що це все о, дедушка, якщо він буде живий на той момент. Да? І Путін буде в цій ситуації дуже одинокий. От просто, це буде таке одиночество, що полковнику ніхто не пише, це просто буде такий, знаєте, дуже развлекательний роман. Я впевнений в тому, що це взагалі спіч людини, яка боїться.
І вона не може сказати чесно, що я кажу, я так хочу далеко втекти, щоб ЗСУ мене не доставало.
Угу.
І тому він починає малювати вот эти русские города, которые есть, которые нету и которых я не вспомню. А на самом деле він просто думає, от куди? Ну, Путін, ладно, може кудись в Китай втекти. В Ростов же не, не, ну, там, не фонтан, там уже занято там Янукович, да? І, і, ну, куди?
Венесуелу.
Ну, куди, куди він? От куди він втече? Ну, кому він потрібен? От якщо у Путіна і мільйони, мільярди, то у цього е, тільки плохое прошлое. І я взагалі, ну, вони дуже такі оптимісти насправді. Але мене тішить те, що він перспективу вже не бачить.
От, до речі, з'явилася щойно інформація від РІА Новості, що Путін сообщил, що привился від гриппа. Ну, бачите, теж новина, яку варто виносити в ЗМІ.
Від, від якого просто, а від комарів бойових. У нього дуже багато таких нюансів. Ну, від грипа, ну, от, от якого? Він же ж насправді...
Та це ж, мабуть, тому що ходять чутки про його хворобу, то mm. от зараз і потрібно показати, що от він зі щепленнями, йому нічого не загрожує.
Так він і так йому нічого не загрожує. Він сидить за столом таким, що до нього ніхто підійти не може. В нього навіть продукти його жизнедіяльності в чемодані окремо носять. Да? Тобто, ну, це не, не цікава історія. Насправді це, знаєте, вкид в інформаційний простір, що він десь впав, що він захворів. Це знову та сама пластинка. Пам'ятаєте, скільки разів його вже хоронили російські ліберали, розповідали, все, там, Соловей, якщо не помиляюсь, все, він болен.
Угу.
Ви бачите, він уже трупними п'ятнами покрився. Живее всіх живих. Це неправильно порядок денний. Він буде жити, в нього медицина дуже крута, і ми на це не повинні відволікатися. Ми повинні займатися тим, щоб показати світу, що це терорист, і що він має відповідати як очільник терористичної організації. І оці всі клоуни, які, вони теж повинні піти в Гаагу, чи там, ну, куди там, зараз уже я бачу, вже почався дуже нормальний, як кажуть, молодь двіж за те, де ми будемо судити Путіна. І вже там пару країн хоче це зробити.
Але ж, бачите, пропагандисти говорять, що в Гаагу ми підемо, типу, е, освободіть Нідерланди. Ну, тобто в такому контексті.
Ну, вони вже до Берліна дійшли.
Ну.
Можуть повторити. Ну, це все, це все, знаєте, коли буває в оцій субкультурі, де вони росли, як Путін, да, оці злочинні, от коли дуже страшно, вони починають бути дуже активними.
Угу.
Кидатися там на міліціонера чи поліцейського, там, рвати на собі тільняшку і казати, що а, я нічого не боїмося. Значить, дуже страшно.
От, до речі, про активність ще солдатів російських. Підніматимуть бойовий дух окупантів. Міноборони Росії сформувало дві фронтові творчі бригади, щоб надавати морально-психологічну підтримку російським, російським окупантам у війні. Про це пише російське видання ер бе ка. Повідомляється, що до так званих творчих бригад увійшли музиканти, драматичні актори, представники театру «Нова опера» і «Современник», професійний художник, арти-, артист цирку та вокальні виконавці. Давайте подивимося.
От як вам такі творчі бригади?
Знаєте, я все-таки Радянський Союз застав, ну, це не дуже великий був, але мене завжди оці утренніки патріотичні так доставали, а потім ще політінформація. І от, от ну, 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 ще осталося Мішку вивести або бойового єнота, щоб він там ще прочитав стихи о Путіні. Да? От я був маленький, там був в плену, мене спасли. Ну, це говорить про те, що насправді солдатикам більше дати нічого. Я дуже дивуюся, що там не було шансону, тому що дуже багато військових зараз мають по не одній ходці, і вони не розуміють оцих пісень.
Угу.
Їм треба якусь мурку там або ще щось там, от це от все должно бути красиво. До цього дойде. От ми зараз сміємося. От мене, знаєте, чим Росія дивує? От що, що можна придумати якусь дурню, от хочеться про них щось придумати, а вони це вже зробили. І причому так зробили, що я навіть так подумати не міг. То що я десь років шість займався руським міром разом з Дмитром Леусем. Ми вивчали оце, вивчали, вивчали, і ну, я думав, що ми вже все знаємо. Ну, ну дно пробити невозможно.
Угу. Ну, от бачите, буде ще що вивчати. Мені здається, що тут і нащадкам нашим буде що вивчати. Але е, те, що відбувається в Росії, то насправді мені здається, що це вже, ну, далі нікуди, але виявляється, що таки є куди. Пане Олеже, вам дуже дякую за діалог. Спасибі, що ви прийшли до нашої студії. Я нагадаю для наших глядачів, що з нами сьогодні був е, Олег Лісний, політолог.